Йоу. Знаєте, інтернет має таку особливість робити популярним ті тренди, які максимально неадекватні. Чим тупіше тренд чи відео, тим більше лайків ти отримаєш. Ну ви зрозуміли намек, да? Короче, отака сумна доля інтернетів. Але знаєте, є такі тренди, які максимально виводять мене з себе. Давайте почнемо з цього. Представляю вам Penny Challenge, чи якщо перекладати, це копійка челендж. І так, те, що ви тільки що побачили, це якраз про нього. Не повірите, але суть цього тренду заключається в тому, щоб засунути монетку між зарядкою і розеткою нафіг. Чесно, я навіть приблизно собі не уявляю, що хотів зробити той, хто придумав цей тренд. Спалити собі хату? Можливо. Хоча, знаєте, є тут в мене ще один варіант, але не все так погано. TikTok, напевно, вперше за все своє існування зробив щось нормальне. І ще на моменті зародження цього тренду прикрив його нафіг і обмежив всі відео з ним. Чітко. Окей, це був тільки розігрів. От просто скажіть мені, що ви першим уявляєте під словом смаколики? Точно не тюльпани, да? Або ще гірше, цукрову пасту для депіляції. Чесно, з кожним таким трендом я розчаровуюсь в людях. Ну, точніше, в розумі таких людей. Саме страшне те, що люди оце надивляться отаких от блогерів, побачать там дуже багато лайків чи коментарів, типа, що все чітко і що вони тепер тільки так і харчуються. І підуть перевіряти. Ну а наслідки вже ніхто не побачить. В цибулині тюльпанів, яку якраз їдять тіктоці, містяться отруйні речовини. А в оцих от пастах для депіляції... Як взагалі люди вирішили це їсти? Те, що вона цукрова, це не означає, що вона смачна, знаєте? Сахароза, фруктоза, вода, молочна кислота, харчовий барвник, їстівний перловий порошок. Що би там не було, не їжте це, будь ласка. Тим паче, просто логічно задуматись, чи робили її бляха для того, щоб люди її їли? Ні. Ще одне питання. А як ви доглядаєте за своїм волоссям? Можливо, якимось дуже крутим навороченим шампунем, який стоїть, як моя хата. Можливо, якимось шампунем 99 в одному. Він там і для миття вікон, і маринад для шашлика, бензин, речовина для шпаківки. <clears throat> Все разом, коротше. А може вам взагалі по цим балам? Краще вже, знаєте, маринадом для шашлика мити голову, ніж робити так, як оці от тіктокери, які вирішили, що слайм це офігеть який чіткий засіб для голови. І взагалі, після нього волосся буде як у принцеси. А може і ні. Тренд почався з того, що дійсно існувала така маска для волосся, яка дуже нагадувала слайм. Але щось пішло не так. Деякі не особо розумні тіктокери вирішили, що можна пробувати і зі звичайним слаймом, та ще й краще буде. Не шарю я, звісно, в слаймах, але це буквально клей, загусник там якийсь, барвники, якісь там бльосточки, куріна ножка по бажанню. Цю всю жижу наче придумали для того, щоб розслаблятись. То чого його наносять на голову? Як мені пташечка нашептала, ну точно слайм не призначений для контакту з очима, ротом чи взагалі волоссям. В ньому містяться речовини, які можуть викликати у вас подразнення, а не супер шовковий ефект, про який всі говорять у тіктоках. Хоча пізно, напевно, я це говорю. За пару місяців тренд набрав десятки Мільярдів переглядів в Тіктоці, але разом з переглядами стало й більше людей, котрі стали наполовину або повністю лисими. Багато хто, звісно, наносив це чисто заради хайпу на перуку, але багато і ні. Ну зато після таких відео відчуваєш себе розумнішим. Можливо, ти мріяв стати водієм Нової пошти. Ukraine Mobile – це онлайн-гра про Україну, в якій можна робити все те, що і в житті. Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань тут! Українська мапа, реальні міста, круті машини, реалістична атмосфера — це все чекає вас тут. Ну а щоб пограти, вам потрібен тільки телефон. Заходите на сайт в описі, скачуєте і встановлюєте гру, відкриваєте лаунчер, реєструєтесь, налаштовуєте зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна рубатись. А якщо ти введеш промокод FYZZEN, то отримаєш 200 тисяч ігрових гривників, а це вже ніфіга собі. Посилання буде в описі, ну а ми продовжуємо далі. Тепер переходимо не просто до тупого, а прям кримінального тренду. В TikTok, більше всього в Америці, колись вибухнув тренд під назвою Devious Lick. Вважайте, це перекладається як хитрий жирний улов. Суть проста як двері, точніше, як двері, які вже викрутили зі школи. Треба було вкрасти щось максимально епічне зі свого навчального закладу і показати це на камеру. Починалось усе доволі смішно і невинно. Люди хвалилися вкраденим милом чи якимось там туалетним папером, але всі ви знаєте, як це буває. Якщо можна вкрасти туалетний папір, то чому б не винести унітаз? І от почалися відео. Хтось витяг дзвоник зі стіни, хтось кран, хтось проектор, а хтось взагалі цілий умивальник з унітазом. Мені от цікаво, а як вони це пояснюють вдома? Воно само в рюкзак запригнуло. А найбільше страждали ті, кому реально приспічило в туалет, а там нема ні унітаза, ні паперу і ще якась контрольна попереду. Це будуть явно найтяжкіші години школи. Через пару тижнів школи та поліція підняли справжній гвалт. Діти вже не просто крали серветки з їдальні, а тупо розбирали школу на запчастини. От уявіть, ви заходите в клас, а там нема ні дверей, ні дошки, бо вони уже в TikTok з підписом "Найкращий улов року". Тренд закінчився швидко і для деяких дуже сумно. Буквально. Когось відрахували, когось оштрафували, когось в обізянник забрали, але мільйони переглядів так і лишились. До речі, зараз цей тренд в TikTok вже не знайти. Що ви розуміли, буквально останніми тижнями хайпує новий так званий б'юті тренд, якщо його так можна назвати. Підрізання куточків губ нафіг. Я не знаю, що в цьому світі робиться. Виявляється, зараз це дуже естетично, молодіжно і хайпово. Чесно, я навіть не розумію, як це коментувати. Деякі індивідуми, по-іншому їх не назвати, умудряються навіть викладати весь процес в TikTok. Там настільки трешняк, що я навіть на Ютубі це не можу показувати. Саме цікаве, а які наслідки? Ну, як мінімум, голівудська посмішка на півлиця, когось запалення через те, що вони робили це тим, що тільки знайшли в хаті, когось шрами на все життя, а хтось просто як Джокер на мінімалках. Сподіваюсь, наступний тренд буде не таким. Та й загалом, цей тренд незрозуміло звідки взявся і нафіга його вообще роблять. Я не знаю, може, я щось не розумію, ну напишіть коментарі. Хоч один хороший факт в тому, що це, ну, не настільки поширено. Точніше, воно поширено, але більшості Просто подобається спостерігати за цим всім цирком. Всі просто кричать. Лікарі, люди в коментарях. Ну хіба не можна зрозуміти, що не надо це робити? Але блін, я забув, люди ж хочуть набрати мільйони переглядів на якісь фігні. Ну, це точно важливіше. Я навіть не розумію, в чому суть такого хайпу. Це ж буквально популярність на одне відео. Ну хайпанеш ти, бо того, що зробив якусь фігню, а далі про тебе просто всі забудуть. А ті, хто це зробили, вже нічого не повернуть назад. Я думаю, ви зрозуміли, що з кожним трендом стає тільки гірше. Ой, я думаю, це вже просто тотальна срака. Челендж з капсулою для прання. Діло було десь у 2017-му, на початку 2018 року. І якщо ви не зрозуміли, то люди їли капсули для прання. Це просто Не знаю, що це за челенджі, в цей час я робив отакі от відео.
Jaj, hagyjad, de ki fog meg, gyere, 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 gyere,
І навіть тоді я вже розумів, що такого не треба робити. Робили це переважно діти та підлітки, але дорослі теж. Ніколи, повторюю, ніколи не робіть нічого такого. І взагалі забудьте про ці всі тренди у відео. Чому взагалі сенс цього недочеленджу? Як тут можна перемогти і не відкинути копита? Дуже багато питань, але мало відповідей. Я не можу повірити, що взагалі адекватні і причому деякі дорослі люди можуть це робити. Ну, знаєте, граєш в тупі ігри, виграєш тупі призи. Окей, наступний челендж — це вже просто найгірше, що придумали в цьому світі. Це пандемія челендж. Всі ми знаємо, що було у 2020 році. Карантин, то сьо, але не суть. Максимально тупі блогери, та ні, їх навіть блогерами не можна назвати, такі собі думають: як зробити так, щоб на нас звернули увагу. З цього моменту і почався тренд. Базується він на тому, щоб облизувати все підряд. Вибачте, звісно, але спокійно я це говорити не можу. Рекомендую вам поки перестати їсти, якщо ви це робите. Дякую. Як би це тупо не звучало, вони просто почали облизувати все, що є і до чого доторкаються люди. Ручки в метро, ручки машин, та даже туалети! Ні, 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 не говоріть, що це так. Боже, я не можу даже це озвучувати, як вони це умудрялись робити. Якщо ж у перших трендах в цьому відео може був якийсь мінімальний тупорилий сенс, цьому його точно немає. Якщо ви його бачите, в мене погані новини. До речі, цікавий факт. Після цього всього ці недоблогери в той час мали позитивний тест. Цікаво, а чого воно так? Ну що, не забувайте підписуватись на мій YouTube та телеграм-канал. В телеграмі то вообще дуже багато мемасиків і котів. І ще одне таке прохання. Дайте мені знати своєю підтримкою, там лайками, коментарями, наскільки вам сподобався новий формат і подача. А якщо ви знаєте ще якісь неадекватні тренди, про які я не сказав в цьому відео, то пишіть коментарі. Якщо ви не знали, то я все читаю. Ну і ще відео вийшло не раз у місяць. Неймовірно величезне дякую тобі за перегляд і ще більше дякую спонсорам мого каналу. Ось якраз імена і нікнейми цих всіх красунчиків і красунь. На сьогодні все, сподіваюсь, вам сподобалось. З вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.